Чому не можна собі постійно вправляти шию і хрустіти шиєю? Якщо ми подивимося по фізіології, то цей відділ, він найтендітніший з усіх інших відділів хребта. І з цим і пов'язана ця заборона. Тому що якщо ми хрускаємо цим відділом е, по десять разів на день, триста шістдесят п'ять днів на рік, то відповідно кожний цей хруст, він надмірно зношує ці тендітні е, хребці, міжхребцеві диски, і в цих дисках розвиваються мікротріщини. Вони зношуються і поступово розвивається е, ризик гриж і протрузій. Це може додавати болю, і також додавати проблеми іще із нервами, які забезпечують кінцівки і так далі. Е, окрім цього, розвивається нестабільність, і це провокує спазм м'язів. М'язи теж збільшують біль і також можуть давати біль не тільки вже в шиї, а і в голові. Е, і по-третє, це розвивається артроз суглобів, що дає постійне запалення і накопичення різних проблем і болю. Якщо у вас є проблеми з шиєю, то вам потрібно звернутися до реабілітолога, який не ламає. Тому, якщо потрібна допомога, то обов'язково звертайтесь.